Доброго ранку, шановне панство. Дивіться, мої малі нутринята, а їх є одинадцять штук. чотири, чотири і три. Так що самочка народила, <clears throat> не знаю, дружина говорила, що одне нутриня на купі лежало дуже велике. Е, Вона казала, що це мертвонароджене нутриня. По факту може бути навіть народжене нутриня, воно так лежати після <clears throat> того, як воно, воно народилося. А може, вона витягнула одне нутриня і було мертво народжене. Якщо було мертво народжене нутриня, то по факту е, вона народила дванадцять штук. одинадцять штук то досить-досить непогано. Тепер треба давати її максимум їсти. Гранулу, блін, даю триста грамів, і вони в сутки ледве на ще грам п'ятдесят плюс розкинута. Не з'їдають вони мою гранулу. Крім гранули, ще кидаю картоплю, дивлюся, і картопля там де лежить не з'їджена. Не знаю, чим вони живуть. <clears throat> Всі остальні нутрії гранулу всю гарно з'їдають. А в даному вольєрі вони би мали з'їдати в сутки грам, напевно, зараз порахую, вісімсот дев'ятсот грам гранули, а фактично з'їдають триста грам даю, і вони навіть не з'їдають. Правда, даю ще, зараз покажу, даю ще ось самці завжди е, зранку і ввечері качан кукурудзи. Самку треба краще годувати, гранулу не їсть, хай гризе кукурудзу. Кукурудза має жиру відносно багато. А дивіться, бачите, чорне нутриня. І воно вже самка їсть, а воно пристосувалося. І все. Нутриня там навіть, вон, бачите, збоку ріжу дрібненьку моркву. Чи вони її їдять, чи не їдять, але я ріжу. І хай вони привикають до тих смаків. Бо по травиці вони лізуть, збирають. Ну, мале, мале, ще. Вон, дивіться, бачите? Вони, як, що там, солому чи сіно кусочок беруть, гризуть, провіряють свої зуби. От. Ну і самка дає собі ради з кукурудзою. А ті чекають щось. Зараз я їм, ну що даю? Червоного буряка трошки, яблук даю трошки, кидаю трошки старої картоплі, трошки жменьку маленької картоплі. Ну і кидаю зелень. Зараз просто я тут нічого не кидав, думаю, зараз накидаю.
е, соломи чи сіна, і нутринята маленькі мені повтікають, ну, позариваються, я не знайду. Зараз я їм покидаю трохи зелені, гранули норму кину. От. Дуже шкода, що вони ту гранулу чогось по якійсь причині не їдять. Всі їдять, а вони не хочуть. Загодовані, я б не сказав. Самець все рівно мусить своїх двісті грам, двісті — двісті п'ятдесят грам з'їдати. Не з'їдає. Самка теж повинна їсти. Самка, яка годує, тим більше вона вагою біля восьми плюс кілограмів. І після родів, то самка теж повинна, повинна з'їдати е, біля двохсот п'ятдесяти грам гранули. І, а фактично вона не з'їдає. Ну, добре, що їсть кукурудзу. От. Вона й гарно їсть кукурудзу. Саме основне, що остальні нутрії не забирають від неї ту кукурудзу. От. Ну, а далі будемо дивитися, як будуть рости нутринята. Звичайно, вже таких темпів на початку ми мати не будемо. По двох причинах. По одній причині, що самка не їсть гранулу. Ну, вона їсть, ну, але не стільки, скільки має. По-друге, в неї відносно багато нутринят. одинадцять штук, то є, ну, вісім цицьок і одинадцять нутринят. Молоко як-не-як, вона що на вісім виробляла молока, а що на одинадцять штук. Є різниця. Ну, але до двохмісячного віку, я думаю, ми підгонимо, <clears throat> підгонимо нутринят біля двох кілограмів, як завжди, бо е, я зміню трошки гранулу склад. Думаю, на наступну гранулу, що я буду робити, бачите, самка починає красти, війни йдуть. Зараз я, напевно, ще один качан кукурудзи кину, щоб і тим трошки дати. Бо при війнах можуть подушити, може подушити нутринят. Все, біжу я за кукурудзою. Дивіться.